Чергове шахрайство з банківськими картками задокументували тернопільські правоохоронці. Невідомий аферист викрав з банківського рахунку тернополянки чималі кошти. Незнайомець зателефонував на мобільний 48-річної потерпілої та представився працівником банку. Повідомив про підозрілі спроби зняття коштів з її рахунку. Зловмисник запевнив, що ці операції банк заблокував. Однак задля безпеки необхідно змінити усі паролі. Жінка надала незнайомцю дані картки та повідомила усю конфіденційну інформацію, що надійшла у вигляді СМС. Як результат, з її рахунку зникли всі заощадження – понад 17 тисяч гривень.
У разі, якщо ви отримали підозрілий телефонний дзвінок, необхідно одразу завершити таку розмову та повідомити правоохоронні органи. Якщо все ж таки ви назвали платіжні реквізити, необхідно одразу зателефонувати на гарячу лінію Служби безпеки банку та заблокувати картковий рахунок з метою уникнення крадіжки грошових коштів з даного рахунку.
За фактом шахрайства відкрите кримінальне провадження.
На жаль, справді шахраї зараз адаптовуються до актуальних меседжів і використовують різноманітні способи, щоб війти в довіру громадянам. Хочу наголосити для всіх клієнтів, що найкращим методом безпеки – це особиста якась пильність. Не переходьте за невідомими вам посиланнями, не розголошуйте третім особам особистих банківських даних, адже працівники банку не в телефонному режимі, не в режимі переписок таких даних не запитують. Якщо у вас виникли якісь сумніви, краще покладіть слухавку, не здійснюйте жодних операцій, а зверніться на гарячу лінію банківської установи чи у відділення найближче, яке буде біля вас.